Продовжуємо роботу над тестами 2025 року, тест №6. Алгоритм роботи. Перше. Читаємо завдання і варіант А. Не потрібно писати жодної букви на місці пропуску в усіх словах рядка. А. Швидкісний, пестливий, заздрісний. За алгоритмом друге. Думаємо, на яку тему і що я про це знаю. Усвідомлюємо, що це на спрощення, і розпаковуємо теоретичні знання. Спрощення – це випадання звуків, полегшення вимови. Не відбувається в запозичених словах та у винятках, пригадати які допоможе віршик. 16 хвастливих кістлявих сомів сховали на дно хворостняк від бобрів. Зап'ясний браслет і пестливі слова – такий подарунок сомам від бобра. Лише тепер починаємо виконувати завдання. А. Швидкісний, жодної букви не вставляємо, пестливий вставляємо Т, тому що слово виняток. Варіант Б. Буревісник не вставляємо, перехресний не вставляємо, агентський вставляємо Т, тому що запозичене слово. Варіант В. Безчесний не вставляємо, щасливий не вставляємо, тижневий не вставляємо. Серед цих трьох слів немає ні іншомовних слів, ні винятків. Отож, тест виконано, ми молодці.